Перший в Україні автомобіль, який можна купити за криптовалюту. Друзі, це Mercedes електрокар E Q C двадцятого року. Ємкість акумулятора вісімдесят кіловат годин, що дає змогу проїхати в районі чотириста кілометрів. Ну а потужність цього автомобіля під капотом чотириста шість кінських сил. Подивіться на цього красення. Повний привід також тут присутній, ну і максимальний комфорт. Камери та парктроніки триста шістдесят, дистронік, адаптивний круїз-контроль, датчик тримання смуги, асистент парковки, далі датчики сліпих зон, утримання в смузі, зчитування знаків, підігріви, світлий шкіряний салончик, максимальний комфорт та якість матеріалів. Ну і цінник в доларах, якщо вам не комфортно в криптовалюті, тридцять сім п'ятсот. Номер продавця в описі. Можливо, вам пощастить і ви станете його наступним власником. Але найголовніше, друзі, цей автомобіль в бронеплівці, передня його частина, навіть фари. Тому він в максимально збереженому стані, без жодних підфарбувань.